Відчуваєш неспокій? Квайт заспокоює, і на душі стає легше.
Вчора стало відомо про те, що в кабінеті головнокомандувача Збройних сил України генерала Валерія Залужного було виявлено жучки, пристрої для прослуховування і записів розмов. Відповідно, інформація ця спочатку з'явилася у медіа на декількох виданнях, сайтах і порталах. І згодом уже підтвердили те, що відбулося, джерела у спецслужбах нашим журналістам. Отже, йде мова про те, що в неділю при перевірці кабінету Валерія Залужного було знайдено такі пристрої для прослуховування. Їхня модель, деталізація, як вони були влаштовані, наразі не оприлюднена. Цієї інформації не розповідають, її не публікують. Однак деяким вдалося виданням з'ясувати, що там мало не саморобні якісь мікрофони, і не лише в Залужного такі пристрої були виявлені, встановлені у кабінеті, але і в його співробітників, зокрема і в найближчих помічників. Служба безпеки України вже відкрила кримінальне провадження за фактом виявлення прослуховувальних пристроїв у найвищого військового керівництва країни. Ну і зараз, власне, ведеться слідство. Йде мова також про те, що техніку цю виявили не безпосередньо в кабінеті Залужного, як повідомляє СБУ, а в одному з приміщень, цитую, яке могло в майбутньому бути використане для роботи генерала Залужного. Тобто це потенційно міг бути його майбутній кабінет, який готували до роботи, до того, щоб Залужний там працював. І в ході перевірки, яка є цілком такою плановою, важливою процедурою, обов'язково відбувається перш ніж, як то кажуть, здають в експлуатацію, до використання допускають певний режимний об'єкт, то, от, власне, виявили під час цієї перевірки якраз такий пристрій. Не пишуть за попередніми даними, принаймні як СБУ коментує, також у їхньому прес-релізі зазначено, що виявлений пристрій перебував в неробочому стані, будь-яких засобів для накопичення інформації чи засобів віддаленої передачі аудіозасобів не виявлено. Тобто це був, по суті, там мікрофон, який знімав звук, але був у неробочому стані. І передано на експертизу такий от пристрій. Відразу ж почалися різні коментарі, спекуляції, що це, хто це, хто міг встановити, росіяни чи якісь свої внутрішні шкідники. От, зокрема, і Ганна Маляр не втрималася від коментарів і прокоментувала, що, мовляв, у нас не раз уже військова таємниця ставала публічною, заступниця колишнього міністра оборони. От такий допис написала, і що насправді наше військове командування, зазначає Ганна Маляр, розуміє можливість, ймовірність прослуховування, тому це завжди враховують під час спілкування голосом. Тобто Не проговорюють часто важливі деталі або їх всіляко конспірують, скажімо так. Але те, що в нас є зливи секретної інформації, скажімо, зі штабів, це так, і військова таємниця вже не раз не ставала публічною, заявила Ганна Маляр. Чи вважати це зізнання чи заяву сенсаційною, тут вирішувати вам навряд чи. Я думаю, що ніхто з нас особливо не здивувався, оскільки присутність там російських кротів і в українських спецслужбах, їх було багато до, так би мовити, великої чистки вже в ході повномасштабної війни, і досі ці агенти, очевидно, десь та залишаються. Однак боротьба з ними ведеться, а в цьому випадку, власне, тривожність, певне хвилювання виникає, тому що вже в новопідготовленому кабінеті для Залужного виявили цей мікрофон. І от, власне кажучи, хто це міг бути і чи на, скажімо так, попередньому етапі вдалося виявити це обладнання і попередити найгірше, випередити найгірші події, а саме передачу якоїсь важливої таємної інформації нашим спецслужбам, тобто чи спрацювали в цьому випадку ефективно і на випередження. Про це говоримо із нашим співрозмовником, екс-співробітник Служби безпеки України Іван Ступак з нами на зв'язку. Іване, вітаю, радий вас бачити, чути в нашому ефірі.
Да, вітаю, вітаю студія. Дуже дякую за запрошення. Дякую вам.
Дякую вам, що відгукнулися. Тема у нас така сьогодні непроста і дуже гаряча, хвилює, очевидно, вона багатьох наших глядачів. На вашу думку, що відбулося, що це міг бути за пристрій для прослуховування і що означають ці ремарки, уточнення в прес-релізі СБУ, що це не безпосередньо кабінет Залужного, а одне з приміщень, де потенційно міг генерал працювати? Чи це означає, що от вороги всюди і намагаються вони так само вже, так би мовити, інтегрувати свої обладнання, засоби, от, так би мовити, шпигунські в ті місця, де наше військове керівництво потенційно може працювати?
Ну, дивіться, тут міг бути і мікрофон, і відеокамера, це ж і то, і то, і прослуховуючий засіб. СБУ каже, що було в неактивному стані і не в основному кабінеті. Але ж не забувайте, що дуже легко перемістити особу із основного кабінету в якийсь запасний. Ми ж розуміємо, що у Залужного та як у багатьох наших посадовців є якісь запасні аеродроми, де вони у випадок.
А дуже, дуже легко це як? От я не уявляю.
А я поясню, ну, дивіться, я поясню, можна, якщо, дивіться так, якщо спромоглися поставити прослуховуючі засоби в цьому кабінеті, то значить є вплив на події навколо цієї людини. Можна або затопити цей кабінет, да? Ну, можна підстроїти, що він там прорив труби, або він може там загорітися, або там, не знаю, там Ну, що завгодно може відбутися, і людина буде змушена переміститися на час усунення, не знаю, там цього потопу, підпалу або пожежі до резервного кабінету, в принципі, що і цим людям потребувалося. В принципі, це вже не так складно. Якщо змогли проникнути в це приміщення, а це ж ми розуміємо, це не просто якесь загальновідома будівля, це щось запасне, можливо, на певній відстані, проникли туди, швидше за все, це відбулося вночі. Як варіант, це було не за одну ніч, а за декілька ночей. Отримали доступ до будівлі, до приміщення. І в таких випадках, ну, 100% випадків, це не без відома охорони. Ну, я не кажу всієї охорони, але певної зміни, яку, не знаю, підкупили, наказали, зашантажували, і вони надали ключі або надали дублікати. І на час, поки працювала ця група по впровадженню цього пристрою, бо це не просто як в кіно підкинути мікрофон, да, під стіл, да, там на, не знаю, на скотч. Ні, це серйозні заходи, вмонтувати, щоб було живлення, щоб була передача сигналу. І в цей час охорона, вона дивиться футбол, да, і не зважає на те, що відбувається в цьому приміщенні. Це ж може бути 2-3 години, 5 годин навіть тривати.